У цьому відео декілька побутових звичок, які здатні звести на ні весь результат курсу та погіршити стан тазової діафрагми. Звичка перша – положення сидячи. Як тільки ви перейшли із положення лежачи у положення сидячи, з'являється такий фактор, як осьове навантаження тіла. Якщо уявити собі тіло як одну єдину лінію, і на цій лінії є дві ноги, є таз, живіт, грудна клітина, голова, і провести цю лінію вздовж цих частин тіла, то ноги, таз, живіт, грудна клітина та голова у нормальному своєму положенні мають бути у центрі цієї лінії. Тобто таз над стопами, над ногами, живіт над тазом, ребра над животом та тазом, голова над грудною клітиною, животом, тазом та ногами. Тобто це одна єдина лінія. У нас є така вірусна і некорисна думка, що сидячи – це про розслаблення. І зазвичай ми що робимо? Ми завалюємося якось так, так, так або так. І у цьому положенні осьове навантаження йде якраз таки на живіт, на діафрагму і на тазове дно. І ось тут важливо собі запам'ятати, сидячи – це активне положення. Працюють м'язи спини, працюють м'язи передньої стінки живота, поперековий м'яз, косі м'язи живота. І ці м'язи формують такий корсет, який допомагає зберігати рівне положення. І тоді осьова нагрузка розподілюється рівномірно. Тому запам'ятайте, будь ласка, коли ви сидите, ви сидите на сідничних буграх. І можете наразі поворушити куприк вперед, куприк назад і знайти таке положення, коли ви сидите рівно на сідничних буграх. Я запропоную вам таку метафору, наче сідничні бугри, на яких ви сидите, це дві стопи, і ви на них стоїте, ви не завалюєтеся. Далі стопи на ширині тазу, і стопа рівно стоїть на землі. Тобто це не таке положення, не таке положення, не таке положення і навіть не таке положення. У всіх цих позиціях йде зміщення тазу відносно центральної осі. Стопи на ширині тазу, стопа крепко, плотно стоїть на підлозі. Можна поставити трішки ширше, щоб було більш крепке, стійке положення.
Ви сидите на сідничних буграх, спина рівна. Важливий момент – ребра не занурюємо вниз. Коли ви занурюєте ребра вниз, знову іде тиск на діафрагму, іде округлення попереку, іде збільшення навантаження на спину. Можна уявити собі, що вас, вас хтось тягне за ниточку і витягує себе вгору. У курсі у вас заняття по п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. А у побутовому житті ви ці звички використовуєте постійно, майже двадцять чотири на сім. І важливо починати саме із звичок. Пригадувати, що так, потрібно вирівняти спину і витягнули себе. І тоді ваш організм буде інтегрувати ці звички у ваш побутовий звичайний режим. Як правильно стояти або ходити? Патерн ходьби ми будемо вивчати на протязі всього курсу і будемо інтегрувати його у звичайні ваші звички. Але що важливо запам'ятати, позиція стоячи – це також активна позиція. І це завжди напрямок вгору. І тут я запропоную вам поміркувати над тим, що є сила тяжіння, да, тобто є сила дії, з якою ви тиснете вниз, і є сила протидії, тобто сила, яка вас виштовхує вгору. І от зберігаємо таке положення, що лінія, ваш напрямок, коли ви стоїте, це завжди напрямок вгору. І у звичайному житті я так само досить часто звертаю на себе увагу, коли опущені плечі, округлена спина і вивалився живіт. Просто нагадуйте собі про те, що треба вирівняти спину, потягнути себе за маківку, за невидиму ниточку. У позиції стоячи уникайте наступних положень. Ось таких іде зміщення тазу, зміщення осьового навантаження і збільшення навантаження на поперек та таз. Ось така позиція так само іде зміщення тазу та збільшення навантаження на тазове дно. Ось така позиція. Знову ж таки, вивалився живіт, навантаження на тазове дно та поперек. Ось така позиція для багатьох – це ознака рівної спини, але це не так. Тут так само іде зміщення ребер і тазу від центральної осі.
Намагайтесь завжди тягнути себе за уявлену ниточку, пригадувати силу дії та силу протидії і вирівнювати себе. Якщо провести пряму лінію через маківку, вухо, плече, таз, коліно та гомілковий суглоб, це буде одна лінія. У такій позиції це не одна лінія. У такій позиції це не одна лінія. У такій позиції це також не одна лінія. І так само у цьому положенні ми ходимо, наче ми прив'язані ниточкою десь до стелі, уявляємо собі силу тяжіння, силу дії та силу протидії і звертаємо увагу на те, що позиція стоячи – це також активна позиція, це не розслаблення. А тепер про туалетні звички. У туалет ми ходимо без гаджетів. Але бувають такі випадки, коли вам треба побути наодинці. Тоді ми робимо наступне. Закриваємо кришку і сідаємо як на звичайний стілець. І важливий момент. Телефон тримаємо перед очима, щоб уникнути ось такого положення. Ребра пішли вниз, тиснуть на живіт та діафрагму, живіт тисне на тазове дно. І знову ж таки нам цього не потрібно. Вирівнюємо спину і телефон тримаємо навпроти очей. Процес очищення. Для того, щоб він відбувався фізіологічно, бажано поставити під ноги якусь підставку, стільчик, коробку, корзину для білизни, для того, щоб стегно та корпус були під кутом меншим за дев'яносто градусів. Приблизно має бути кут шістдесят-тридцять градусів. У цьому положенні у нас спина рівна, і ми вільно, спокійно дихаємо, розслаблюючи сфінктери, але зберігаючи осьове витягнення. Тобто м'язи живота, м'язи спини працюють, і для них це активне положення. Для тазової діафрагми, для сфінктерів це позиція розслаблення. І ми не тужимося, ми не створюємо зайвого тиску, ми не округлюємо спину і не даємо ще зайвого тиску. Тобто от у такій позиції бажано не тужитися, того, що йде навантаження на живіт, на тазове дно і розтягнення і так слабких м'язів тазового дна. Якщо у вас є загин матки або сечового міхура, і ви про це знаєте, цей діагноз ставить тільки лікар, тоді після акту очищення або сечовипускання, або дефікації бажано встати, Постояти так декілька секунд і потім знову сісти і продовжити робити те, що ви робили. Та? Тобто спробувати іще раз. Це допоможе вам більше випорожнити сечовий міхур або кишківник. І зніметь зайве навантаження і буде запобігати зайвому розтягненню сечового міхура.